Інспектори Черкаського рибоохоронного патруля виходять в акваторію Кременчуцького водосховища. Роботи вистачає, потрібно відстежувати хід проходження нересту різних видів біоресурсів. Вистачає роботи й по боротьбі з незаконним виловом риби.
Під час проведення рибоохоронної роботи на Кременчуцькому водосховищі було виявлено браконьєрські сітки. Вилучаємо із водойми. Водні біоресурси повертаємо назад.
Дослідження показують, що практично вся риба віднерестилася у встановлений термін, нерестовища заповнені водою на сто відсотків. Тому умови для проходження нересту цілком сприятливі. У ході проведення профілактичного відпрацювання цього разу інспекторами рибоохорони та іхтіологами було досліджено наявність ікри в рибі.
Це потрібно для того, щоб прийняти рішення щодо продовження нерестової заборони. Як ми бачимо, ікра відсутня.